Всім привіт! Мене звати Антон, а ви дивитесь канал «Здвинуті Кубики». І сьогодні ми запускаємо нову рубрику. Це рубрика «Настільні новини». Ми будемо розповідати вам про новини зі світу настільних ігор як в Україні, так і поза її межами. Хоча ми не зможемо розповісти вам про усі новини зі усього світу, за настолки, але ми будемо розповідати вам про ті новини, які цікаві саме для нас. І сподіваємось, для вас вони також будуть цікавими. І перед початком у нас буде прохання, будь ласка, підпишіться на цей канал та поставте вподобайку, це дуже нас підтримує. Ну що ж, то до новин. Що ж, і почнемо ми з ігор, які вже поступили у продаж. Нещодавно до магазинів поступила гра Distillated – Таємниці напоїв. Це дуже тематична єврогра, у якій ви зможете робити різні напої, такі як віскі, бренді і, і інші такі напої цікаві, і будете змагатися у цьому з іншими гравцями, аби стати майстром дистилізації, напевно, якщо це я правильно виговорив це слово. Все ж таки дистиляції, ну то не важливо. Звучить знайомо, правда? Мені ця гра по тематиці нагадала гру виноробство, тому що там ви теж робите вино, тут ви робите інші сорти напоїв ось різних гарячкуватих. Ось тому це дуже така цікава гра, на яку ми ще, на жаль, не грали, але те, що у неї на бі джі джі сім і дев'ять балів і дуже такі гарні відгуки у магазинах, це підігріває таку нашу цікавість до неї, і ми б зіграли, тому і вам радимо. Гра Турбо, Спека на треку, або ж як її оригінальна назва Heat Pedal to Metal, буде доступна п'ятого березня по передзамовленню у магазинах. Принаймні так написано на сайті Lord of Boards. Турбо – це гра перегони. І це справжні перегони, де ви будете мати свій болід Формули один шістдесятих років, де ви зможете керувати його швидкістю, покращувати його, змагатися зі своїми друзями у турнірах, тому що там є така можливість, і навіть вибирати різні траси, тому що траса – це там поле, і там таких полів буде декілька. Ви зможете їздити, і це дуже урізноманітнить вашу гру. Сама гра дуже тематична та цікава, тому що таких ігор не дуже багато на ринку. І якщо ви раніше шукали гру саме перегони, не з механікою перегонів, а от конкретно перегони, і хотіли б покататися, ви любите там Need for Speed на компі, чи взагалі просто любите машини, то це гра саме для вас, я думаю, вона вам дуже підійде. І взагалі, оскільки таких ігор не дуже багато на ринку, то це буде дуже гарно, щоб поповнити свою колекцію. Також Lord of Boards повідомили, що наприкінці березня до нас повинна доплисти Brass Бірмінгем. І це дуже гарна новина, тому що я не пам'ятаю вам, якщо ви ще не знали або вже забули, що Brass нещодавно став грою на першому місці по рейтингу бі джі джі з самих кращих ігор у світі. А це гарна можливість знову в неї зіграти. І те, що скоро вона буде у нас на полицях магазинів, Це говорить про те, що ми зможемо або поповнити свою колекцію, якщо хтось ще взагалі не грав, то це буде для нього гарна можливість пограти. А якщо у когось немає, як, наприклад, у мене коробки на українській мові, то це буде гарна можливість нарешті її собі придбати. Тому чекаємо. І остання гра від Lord of Boards – це гра «Перекуп». Ця гра цікава тим, що, по-перше, вона вже є у продажу, її можна купити, а по-друге, це гра від українського розробника, що дуже цікаво, тому що ми любимо ігри від українських розробників і вважаємо, що їх треба підтримувати. Але, на жаль, нічого конкретного про неї сказати не можемо, тому що саме у гру ми ще не грали, коментарів на сайтах не дуже багато про неї, тому якщо ви вже встигли в неї зіграти, то нам буде дуже цікаво почитати ваші коментарі про цю гру. Сподобалася вам вона чи ні, і чи коштує вона своїх грошей. Ну а ми перейдемо далі. У видавництва Kilo Games також є цікаві новини. І перша з них це гра Root, а також її доповнення «Річкові народи». Ця гра з доповненням вже надрукована та вона вже їде в Україну. Особливо ми дуже чекаємо на цю гру. Якщо трошки більше про Root, то це дуже асиметричний варгейм, у якому кожна фракція має свою механіку та по-різному грається. І цікаво воно тим, що, незважаючи на те, що там такий милий мімімішний арт, як вам може здатися на перший погляд, але гра зовсім не мімімішна. Якщо ви почнете в неї грати, то ви зрозумієте, що у цій грі будуть зради, вбивства, підкупи і таке інше. Тому це вам не лісовий затишок, знаєте. Коротше, чекаємо. Також у Kilo Games є новини про гру «Виноробство», а також доповнення до неї під назвою «Тоскана». Виноробство у нас вже було на полицях і воно знову друкується, а доповнення «Тоскана» вже переклали і воно також буде друкуватися разом з виноробством. Тому, якщо у вас цієї гри також ще нема, буде гарна можливість купити її собі на українській мові. Для любителів червоної планети також є гарні новини. Улітку Kilo Games планує доставити до нас тераформування Марсу. І не тільки тераформування базу, а ще й два доповнення. І перше доповнення називається «Колонії». У ньому сорок дев'ять карт. Тут мені треба взяти записни-, записничок мій. У нього сорок дев'ять нових карт проєктів, п'ять карт корпорацій, вісім торгівельних флотів, одинадцять жетонів колоній та поле для флотів. А також там є е, фігурки самих флотів. Е, Друге доповнення, воно називається «Початок», і там вже воно трохи менше. У ньому будуть сім карт проєктів, п'ять карт корпорацій та тридцять п'ять карт початку. Якщо перше доповнення – це таке е, велике доповнення, яке розширить вам гру, е, це, напам'ятаю, колонії називається, то друге доповнення «Початок», воно навпаки. Воно прискорює початок гри і взагалі прискорює партію. Тому, якщо ви любите тераформування Марсу, але у вас немає часу грати в базу, тому що вона грається довго, то друге доповнення під назвою «Початок» саме для вас, тому що воно прискорить партію і ви зможете частіше грати у цю гру.
А, що ж, а тепер ще трохи поговоримо про передзамовлення, які зараз ідуть. Невеличкий філер «Череп», яку локалізує і випускає Гикач, вже на передзамовленні, яке закінчується. Це гра з блефом для компанії від трьох до шести людей. Залишилося менше тижня оформити передзамовлення, тому якщо ви хотіли би отримати собі коробочку одним з перших в Україні і на українській мові, тому, будь ласка, йдіть і передзамовляйте. Командна гра «Капітан Сонар» також зараз на передзамовленні і також залишилось менше тижня, аби встигнути передзамовити саму гру. Гра займає перше місце серед real-time ігор на бі джі джі, тому я думаю, ця гра точно варта уваги. А тепер перейдемо до новин більш глобальних. Для фанатів коси у нас є гарні новини. І хоча ці новини не дуже свіжі, але я думаю, що не можна не сказати про них. Джеймі Стегмайер розробив нову гру у всесвіті коси. І ця гра називається «Експедиції». Це сюжетний сиквел самої коси. Ця гра буде з механікою побудови карткового двигуна. У грі нас чекають нові мініатюри мехів, гарний арт, досліджування падіння метеорита та пошук зниклої експедиції. Видавати її буде Гикач, тому дуже очікуємо. І остання новина. Компанія Lumberjacks анонсувала три нових проекти на дві тисячі двадцять третій рік. І е, самий цікавий, на нашу думку, це Art Project. Дивлячись на арт на коробці, можна сказати, що виглядати гра буде точно бомбезна. Розробники повинні були показати гру на еф ай джі двадцять три. І там вже очікуємо більше інформації про неї. На цьому все. Якщо тобі сподобалось відео, підписуйся на канал. Якщо сподобалась нова рубрика, то став вподобайку і тисни на колокольчик, щоб не пропустити нові відео. Язик заплетається. А, пока. <laughs> Я забув. <laughs>